Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку прикольну альтернативу Меганам, триста восьмим, Октавіям і так далі. Це у нас Opel Astra дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з сто кіловатним дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач. Автомобіль, в принципі, в досить непоганій комплектації. Маємо передню лінзовану оптику з лед ходовими вогнями. Зразу бачимо передні парктроніки. По салону дуже зручні оці їхні сидіння з боковими підтримками, з валіками, з, ну, вони такі наполовину електричні, дуже багато регулювань, насправді дуже зручні. Пробіг у нас сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Звичайно, повний електропакет зі складанням і підігрівом дзеркал. По комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з навігацією, з карплеєм, все, що треба для щастя, датчики дощу, світла, мультикермо, круїз, пробігу, так як я вже казав, сто п'ятдесят дві тисячі. Найголовніше, це у нас автоматична коробка передач, це у нас Aisin. По надійності питань нема. сто кіловатний двигун їде дуже добре, бо вона легенька. Парктроніки перед-зад, плюс камера заднього виду з траєкторією руху. Е, є. По сидіннях, то я вже казав, що вони насправді дуже зручні. Ну, вони можуть бути інакші і простіші, але саме тут у нас дуже прикольні зручні сідушки. Ось. Е, давайте підемо назад. У нас е, конкурентно до Меганів, до триста восьмих, до Октавій. Плюс-мінус то саме, питань по тому немає ніяких. Сидіти дуже зручно, хороший нахил дивану. Ноги, напевно, не будуть втомлюватись. Ну, ззаду я на ній довго не їздив, тому мені тяжко сказати. Але я думаю, проблем з тим ніяких не буде. Ну, це трошки краще, ніж в Мегані. Ось. І плюс ще досить великий багажник. Так, багажник у нас, ну, я би сказав, що він здоровий. Маємо шторку, маємо домкрат, докатку, аптечку, навіть дві аптечки, аварійний знак зупинки. Все, що треба для щастя. Підсвітка є, шторка є. Все. Цей автомобіль же є у нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. І не забувайте підписуватись на наш канал, тому що ми стараємося для вас.